Фільм двадцять вісім років по тому вийшов у прокат в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, ставши третім фільмом франшизи про альтернативну Британію, охоплену пандемією вірусу, що забирає в людей все людське, залишаючи лише лють і бажання нищити. Готуючи матеріал для цього відео, я пройшов різні стадії сприйняття даної кінострічки. З першого перегляду фільм мені не зайшов, і, власне, тоді виникла ідея зробити цей огляд. Переглядаючи його вдруге і збираючи інформацію про виробництво картини, я потроху почав віддавати належне прихованим змістам і багатошаровості сюжету. Під кінець аналізу я цей фільм знову ненавидів за те, наскільки багато інформації там приховано під поверхнею. Проте огляд є огляд, своє суб'єктивне ставлення я таки сформував, тож давайте переходити до розбору. Але спершу, мене звуть Серж, вітаю вас на каналі SPOILER.UA, присвяченому всьому, що пов'язане із кіно і не тільки. І починаємо ми обов'язково із... Блін, якось так офіційно дуже сиджу, незручно. Ну, щас, чекай. Типу, о, а от, о, в нас сьогодні подкаст, отак. Ну, спробуємо, давайте спробуємо, там подивимось. Знаєте, друзі, коли мене хтось в майбутньому спитає, з якою найбільшою дилемою я стикнувся в житті, я згадаю роботу над цим відео. Ну ладно, на першому місці все одно залишиться вибір між піти в актори або в ай ті. Ну, я пішов в актори і... <coughs> Да. З одного боку, сьогоднішній фільм важко розглядати як окремий витвір, адже надбання попередніх частин трилогії, а особливо першої частини, безпосередньо впливає і на сприйняття третьої частини як такої. В той же час це відео – це все-таки огляд фільму двадцять вісім років по тому, а не екскурс в історію з порівнянням стилю, ідей і почерку кожної з трьох частин. Мені здається, чи я сказав слово «частина» разів сім за останню хвилину. Тому, якщо вам, да, от особисто вам, буде цікавий формат відео, де я детально розберу всю трилогію не як окремі фільми, а як частини єдиного цілого, максимально вдаючись у деталі і нюанси, дайте про це знати в коментарях під цим роликом. Якщо хоча б десять людей висловлять бажання побачити подібний контент, я неодмінно зроблю такий випуск. Єдине, що я просто не маю права не озвучити, якщо раптом ви дивились перші дві частини, забудьте все, що ви чули або бачили у другому фільмі. Його події, вони не просто не допомагають розвитку сюжету, але насправді багато в чому напряму йому протирічать. От. А от тепер переходимо нарешті до огляду. До богляду, if you know what I mean.
Це відсилка до попереднього відео, так що, до речі, от якщо що, отут воно десь зараз вискочило. Вступна сцена фільму переносить глядача у перші дні вибуху епідемії. В кімнаті, явно ховаючись від небезпеки, сидять діти і дивляться телепузиків, коли в дім прориваються інфіковані та влаштовують криваву баню, розповсюджуючи вірус на дітей і дорослих. Врятуватись вдається лише хлопчику на ім'я Джиммі, що біжить в церкву до свого батька-пастора, який, втім, не дуже спішить йому допомагати, адже, на його думку, настав судний день, і заражені насправді покликані їх, грішників, спасти. Е, сумнівно, але ладно. Залишивши сину свій хрестик, пастор віддає себе в руки інфікованих, а Джиммі, до якого ми ще повернемось, вдається врятуватись. Фільм переносить нас на двадцять вісім років по тому. Весь світ зміг вдало побороти вірус, лише острови Британії залишили на призволяще і закрили на карантин. Ну якось там вже самі розбирайтеся, геш. Глядача знайомлять із громадою, що живе на невеликому острові. І уже в цих перших кадрах нам показують вельми середньовічний устрій життя цих людей. В якості зброї – луки і арбалети. Ремісництво виглядає так, як і має виглядати в умовах відсутності електрики. Жінки на господарстві, чоловіки на мисливстві і таке інше. Взагалі, зображення соціуму, яке майже тридцять років знаходиться в ізоляції, показане дуже вдало і точно. Технологічний прогрес зупинився, і людям не лишилось нічого іншого, крім як повернутись і ментально, і фізично в попередню епоху. Головні герої – члени цієї громади, дванадцятирічний Спайк, його батько Джеймі та мати Айла, що хворіє на поки що невідому нам хворобу. Щось в її поведінці під час припадків, до речі, нагадує поведінку самих заражених, але я поки не готовий сказати, чи вкладається в це якийсь зміст. В Спайка сьогодні важливий день. Він з батьком вперше вирушить з острова на велику землю, на полювання на заражених. Така собі процедура посвячення, хоча дехто із членів громади виявляє занепокоєність тим, що батько веде Спайка назовні у такому ранньому віці. Також проговорюється одне з основних правил громади: якщо не повертаєшся, ніхто за тобою не рушає. Дует все-таки відправляється в похід, не дивлячись на застереження, і в процесі ми дізнаємось трохи деталей про умови існування цих людей. Як, наприклад, той факт, що шлях з острова на велику землю доступний тільки в години відпливу. Не встиг повернутись, значить застряг на тому березі на наступні чотири години. Також вказується, що існують і інші поселення з людьми, проте члени цієї громади уникають їх і взагалі тримаються подалі від міст і селищ. Загалом цей похід з батьком являє собою дуже цікаву секвенцію кадрів, де глядачу проводять паралелі з середньовіччям, а сам монтаж налаштовує психіку глядача на відчуття небезпеки, воєнного стану і водночас того, що кожен сам за себе. Тут зупинюсь окремо на звуковому супроводі в цьому епізоді. Поверх картинки звучить вірш Редьярда Кіплінга «Бутс», що змальовує думки піхотинців у Другій англобурській війні. Цей вірш пізніше застосовувався для психологічного впливу в армії С Ш А і, власне, був використаний у трейлері до самого фільму, що дало йому, тобто трейлеру, напружену, гнітючу і таємничу атмосферу. А також, на мою особисту думку, трохи завищило очікування від е, самого фільму.
Boots, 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 moving up and down again. Men, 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 men go mad with watching 'em.
Трохи відступлю від сюжетної лінії і порозмірковую над змістовним наповненням фільму. У стрічці робиться акцент на дорослішанні головного героя, прийнятті сурової реальності і важких страшних рішень, з якими в цивілізованих умовах стикається не кожен дорослий. Картина наповнена біблійськими змістами і відсилками до культурної спадщини безпосередньо Британії, що, між іншим, робить майже неможливим їх розуміння для широкої аудиторії. Добре це чи погано? Сказати важко, питання цілком суб'єктивне. Сам факт того, що фільм наповнений прихованими деталями і має багатошарову структуру, в наші часи вже заслуговує уваги. Питання того, в які цікаві часи ми живемо, що наявність таких елементів у кінострічці сприймається як щось майже неймовірне, це тема для окремого відео, звичайно. Але, безумовно, у фільмі є і до чого докопатись. І я, будьте впевнені, докопаюсь. Логіка персонажів загалом присутня, діалоги явно написані не за дві години до зйомок, проте певні події ставлять під сумнів, скажімо так, реалізм і здоровий глузд. Але про це пізніше, наразі повертаємось до наших героїв. Першими зараженими, яких зустрічають Спайк та Джеймі, стають бодіпозитивні повзуни. Як вони тримаються на масі? Повільні та незграбні, вони стають ідеальною мішенню для першого вбивства молодого бійця. Хоча вже через декілька секунд з'ясується, що не такі вже вони можуть бути й повільні, якщо захочуть. А ще глядачу покажуть маленького зомбіка-дитину, який... Зачекайте, що? Не атакує героїв, а сумно на них дивиться і тікає геть під супровід чиєїсь фрази «Іди сюди»? Що відбувається, спитаєте ви? Хіба вірус люті не лишає в людях саму лише, відповідно, лють, бажання нищити, вбивати і розривати на шматки?
Все вірно, саме так він, власне, і працює. Але тут ми бачимо прояв інтелекту і логічного мислення. Як це пояснити? <laughs> I don't know. Може, нам пояснять це далі в сюжеті? Перше полювання відбулось, і подорож продовжується. Герої натрапляють на велетенську зграю оленів і після хвилинки умиротвореного спостереження за дикою природою рушають дослідити закинуту споруду. Тут вони знаходять підвішеного догори ногами бідолагу з викарбованим на тілі ім'ям Джиммі. Бідолаха і стане другим випробуванням Спайка. Батько нагадує йому, що в інфікованих немає душі, а також про те, що чим більше їх вбиваєш, тим легше це стає робити надалі. Невздовзі після вдало засвоєного уроку герої натрапляють на перших дійсно небезпечних ворогів і глядача знайомлять з новим типом заражених, так звані альфи. Більш розумні, більш витривалі, велетенські ватажки інфікованих з велетенськими кабачками, на яких, зі слів самого Джеймі, доведеться витратити з дюжину стріл, щоб покласти. Тут в мене, власне, є питання, а яким саме чином це працює? Нам чітко вказано, що інфіковані помирають від пострілу у голову або серце. А з альфами що? <laughs> В них п'ять мізків і п'ять сердець? Чи просто повний стак хілок в рюкзаку? Так чи інакше, після напруженої втечі від зграї зомбі, герої повертаються до закинутої споруди, а Альфа лишається на варті, піджидаючи героїв на пагорбі. Або просто краєвидом милувався чел. Ну, красиво ж, ні? Батько приймає рішення перечекати ніч у будівлі, але Альфа викидає дубль шість на кубиках, і споруда обрушується від тупоту пробігаючих оленів. Ще один епізод втечі, цього разу нічної, і маємо дійсно дуже красиву сцену подолання переправи на острів під світлом полярного сяйва і чистого зіркового неба. Альфа, звичайно, трохи потурбував і первозданність природи, і чистоту штанців обох героїв, але все обійшлось, дякувати, що дозорні на воротах не сплять. Ну ладно, тут трошки перехвалив, але тим не менш зі своєю задачею впорались. У мене, звичайно, виникає питання до Альфи, якого нас буквально п'ять хвилин назад розхвалювали як розумного і хитрого, і котрий тепер біжить на укріплену фортецю як чихуахуа на буквально будь-що, коли хазяїн поруч. Не дуже розумно, як для розумного зомбі. Але ладно, ну чо ти душніш, Серж? А як же красива сцена, а? По поверненню героїв уже чекають мешканці громади, щоб відсвяткувати посвяту Спайка в ряди чоловіків. Батько всіляко прикрашає досягнення сина, а самого сина після і без того перенасиченого дня чекає ціле комбо нових вражень: знайомство з алкоголем, відкриття, що батько зраджує дружині, а по поверненню додому із розмови з... Ну, до речі, я так і не знаю, ким він приходиться Спайку, дідом, сусідом чи ще щось.
Тим не менш. Із розмови з Семом дізнається, що хворобі його матері, можливо, таки є шанс зарадити, адже на великій землі живе якийсь лікар. Джеймі про цього лікаря, виявляється, знає, але від сина цю інформацію приховав. З цих подій починається другий акт історії фільму. Під враженням відкриттів минулої ночі Спайк конфронтує батька, допитуючись, чому той, знаючи про існування лікаря, не намагається допомогти дружині. Не задовільнившись поясненнями Джеймі,
Watch your bloody mouth!
хлопчина вирішить взяти все в свої руки і за допомогою диверсії вирушить у другий похід на Велику Землю, цього разу із матір'ю. Ця подорож становитиме більшу частину залишку фільму, а заодно стане цілим полігоном для сумнівних з точки зору сценарію подій. Вчора дванадцятирічний юнак вперше вийшов з рідного селища разом з батьком, здоровенним, досвідченим воякою, і ця вилазка більше ніж один раз мала шанси завершитись фатально для обох із них. Сьогодні той самий юнак вирушає в тому ж напрямку, але цього разу разом із хворою матір'ю, яка не завжди розуміє, де знаходиться і що робить. Які шанси в подібного дуо не стати здобиччю для агресивних, швидко бігаючих інфікованих? Не більше, ніж білому актору зіграти головну роль у «Чорній пантері». Загальні кадри безумовно красиві і насичені. Під час цієї подорожі можна буде і зустріти декілька пасхалок, прихованих від очей середньостатистичного глядача. Це дерево, повз якого мандрують Спайк та Айла, так зване дерево Робін Гуда. Чи не найвідоміше дерево в Британії, що отримало свою назву завдяки фільму дев'яносто першого року «Робін Гуд. Принц злодіїв» і являлось важливою культурною пам'яткою країни. На жаль, воно було спиляне вандалами у дві тисячі двадцять третьому році і у фільмі двадцять вісім років по тому відтворено штучно за допомогою графіки. Таким чином, автори зробили акцент на альтернативному розвитку подій у фільмі, але знову ж таки знати таку деталь, не будучи громадянином Британії, досить важко. Так само важко було б знати, що мережа закладів Happy Eater, куди Спайк та Айла ховаються від заражених, припинила своє існування ще в дев'яносто сьомому році і була перейменована в ресторани Little Chef або Burger King. Oh, my accent is so иностранец. І тут цікавий момент. Перший фільм вийшов у дві тисячі другому році, коли цього закладу вже не існувало. Проте глядачу ніколи і не вказували, в якому в принципі році відбуваються події, обходячись просто часовими проміжками між цими подіями – двадцять вісім днів або тижнів, або років. Тому такою маленькою деталлю автори, схоже, приховали повідомлення, що вибух епідемії стався у дев'яносто сьомому році.
Власне, якраз за двадцять вісім років до виходу фільму. Пасхалки пасхалками, але якщо повернутись до подорожі героїв, я б хотів наголосити на, я б сказав, розслаблене оповідання. Парочка мандрує так, ніби ніякої смертельної загрози навколо немає. Хоча така самовпевненість пояснюється у сцені на заправці. За сюжетом в приміщенні за роки накопичились гази від бензину. І, рятуючи дуо від заражених, солдат на ім'я Ерік запалює їх пострілом, в той час як Спайк та Айла падають на підлогу. Тут то й розкриваються суперздібності героїв, адже після вибуху, який мав би перетворити їх на два жваво бігаючих факели, вони лише заходяться у хвилинному кашлі та і рушають собі далі. Тепер в компанії вище згаданого Еріка. Ерік. Що можна сказати про цього героя? Єдиний вцілілий з патрульного катера, що охороняє зону карантину, він був доданий в сюжет лише для того, щоб врятувати головних героїв, додати до історії пару жартів і... та й, власне, вельми безславно вмерти. Все, подякуємо актору за участь. Історія тим часом наближає нас до ключового моменту фільму, після якого сприймати решту стрічки особисто мені було досить важко. Спайк, Ерік та Айла продовжують подорож до лікаря. Причому прошу звернути увагу, на якому віддаленні йде сама Айла і як розслаблено себе герої в принципі поводять. Вкотре. Коли раптом Айла чує якісь стрьомні крики. Що ми робимо, коли чуємо стрьомні крики в лісі під час зомбі-апокаліпсису? Сраку в жменю і топ-топ в іншу сторону? Правильно. Але нагадую, що ми маємо справу із Капітаном Марвел у відпустці. Уже вибачте мене за цей референс. Тож Айла впевнено йде на звуки, що приводять її до розбитого потягу. А Спайк настільки ж впевнено не сильно намагається донести до ментально хворої жінки, що вона вчиняє трохи необачно. Проте, якщо до цього у фільмі виникали спірні моменти, всі вони меркнуть на фоні наступної сцени. Криками, джерело яких вирушила шукати Айла, виявились крики інфікованої вагітної жінки, яка тут же не просто народить дитину, а ще й на, власне, піковий момент напруження втратить всю свою агресію і лють. Тобто все одно, що перестане бути інфікованою. Тут же з'ясується, що народжена дитина не інфікована, цілком здорова дівчинка. До неї ми ще повернемось, а поки екранний час Еріка підходить до кінця. Спайк та Айла разом з немовлям рятуються від нового Альфи, поведінка якого навіть дає привід думати, що він є батьком новонародженої дитини. Із настільки здоровенним кабачком, що той заважає йому проходити у двері.
Героїв рятує вчасна поява Дока. Альфу він не вбиває, а присипляє сумішшю морфіна і силазина. Виявляється, це майже миттєво здатне знешкодити навіть таких крупних особин. Він йому навіть ім'я за ці роки дав, Самсоном кличе. Той факт, що док не чинить шкоди зараженим, може викликати вельми зрозуміле обурення. І в мене під час першого перегляду це обурення також виникло. Трохи згодом я дійшов висновку, що, будучи лікарем, він бачить в інфікованих в першу чергу пацієнтів, тобто людей, яких можна вилікувати, просто ще невідомо яким чином. Сам персонаж лікаря в фільмі являється протилежністю до персонажу батька Спайка. Це видно і у відношенні до заражених, і в тому, що лікар завжди каже Спайку лише правду, в той час як Джеймі приховував факти і прикрашав події. Перед тим, як повести матір в похід на велику землю, він навіть каже їй: вони всі брешуть.
They're all lying, Mom.
Дослідивши Айлу, док приходить висновку, що та хворіє на рак, і він не здатен їй допомогти. Це стане черговою порцією суворої реальності для Спайка і трохи філософії у відношенні до смерті і до пам'яті людей, яких ми втрачаємо. В заключному акті фільму Спайк покине рідну общину і відправиться в черговий, на цей раз самостійний, похід на велику землю. Немовля він лишає під гратами свого селища, разом із запискою, де вказує, що дівчинка народжена від зараженої, але сама по собі здорова. І пояснює, що хоче йти, поки не буде видно моря, а також, що повернеться, коли буде готовий. Я, звичайно, знімаю капелюх перед дозорними на гратах. Малий пройшов весь шлях з великої землі до острова і назад, і залишився непоміченим. І це з урахуванням того, що про його зникнення вже якби всі знають, і як мінімум батько міг би, да не міг би, а мав би сидіти на тій вахті і виглядати сім'ю. Отак. <laughs> Це етап остаточного дорослішання і покидання рідного гнізда. Хоча остання сцена фільму дає глядачеві зрозуміти, що пригоди Спайка тільки починаються. Пам'ятаєте Джиммі, хлопчика з першої сцени фільму? Саме на нього і натрапляє Спайкі, а також на його банду садистів-паркуристів, що розправляються із пачкою заражених вельми неортодоксальними методами під хардкор-кавер на телепузиків. І вкотре глядач, який не дуже знайомий з культурою Британії, взагалі не зрозуміє, що воно ото відбулось і навіщо саме таким чином. Бачте, всі члени новоявленої шайки являють собою скетч на образ Джиммі Севіла, англійського діджея та телерадіоведучого, злочини якого випливли після його смерті, включали в себе сексуальне домагання і насильство над багатьма жінками. Розслідування його злочинів стало однією з найрезонансніших подій останніх десятиріч в англійському шоу-бізнесі, Тому мало хто із жителів Британії не знайомий з ім'ям Джиммі Севіла. Поява в кадрі зграї людей, що його косплеять, одразу дає зрозуміти, що нічого доброго за цим не послідує. І поки я готував це відео, вийшов трейлер продовження двадцяти восьми років по тому, що повністю підтвердив ці очікування. Завершуючи огляд, хочу ще раз наголосити на тому, що дана картина не сприймається мною як однозначно хороша чи однозначно погана. В ній абсолютно точно є свій шарм, є певна сміливість і багатошаровість змістів. Проте вистачає і нелогічних, нереалістичних моментів, а деякі моменти заставляють просто вити вовком. Я вже мовчу про саме по собі рішення приймати цю дитину в общину. Ну, типу, come on. Народ, давайте зараз трошечки-трошечки розберемось. Ну, от беруть вони собі її, типу, вона здорова. Але яким чином, питається, ви взагалі збираєтесь, ну, перевірити, чи вона не є, як мінімум, переносником вірусу? Да господи, я, я буду дуже здивований, якщо вона не виявиться переносником вірусу. Відповідно, рано чи пізно хтось від неї заразиться, і кінець прийде спокійному, мирному життю на острові. І не знаю, невже ніхто з островитян не зміг додуматись до якогось такого розвитку подій? Чи можу я порадити цей фільм до перегляду? Ну, в цілому так, дивитись можна, обов'язково забудьте все, що ви бачили і чули у другій частині трилогії. І готуйтесь шукати приховані сенси та змісти. Звичайно ж, будь-яка висловлена мною думка є суто суб'єктивною, і ви вправі з нею погоджуватись або не погоджуватись. В будь-якому з випадків я закликаю вас це робити не в усній чи мовчазній формі, а у формі коментарів під цим відео. Я завжди радий подискутувати на тему кіно. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте свої вподобайки, якщо ще не підписані на канал, ну, власне, підписуйтесь, і поки чекаєте наступне відео, можете глянути мій попередній огляд на світ юрського періоду. Тут знову десь має вилетіти підказочка. На цьому прощаємось, з вами був Серж і канал SPOILER.UA про кіно і не тільки. До зустрічі у наступних відео.